Доброго дня. Так, періодично отримую е, такі питання, або можна це назвати критикою, на рахунок от даного мангалу, що він виконаний таким чином, що тут ці заслонки, і він одночасно може і туди, і туди, і так, і так працювати, і це нібито не смокер. Е, тому вирішив зняти таке огляд. От на прикладі оцього мангалу. Він віддзеркалений відносно нашого стандартної версії і збільшений, але це ніяк не впливає на його роботу. До речі, ви також можете замовити, можливо, вам потрібен не стандартний, а так дещо змінений, то також такі варіанти е, можливі. Труба от у нього чорна замість е, оцинкованої чи нержавіючої, ну так забажав замовник. Так, і ще раз, ну точніше не ще раз, а по самому використанню цього мангалу. Будемо зліва направо. Перший варіант. Ну, не перший варіант, так от, дивимося. Е, поличка у нас така розкладна, так от вона легко піднімається і складується, і ставиться назад. Ну, це або транспортне положення, або, можливо, якщо він у когось десь там в сараї стоїть, там, щоб менше місця займав. До полички питань, в принципі, немає. Так от на неї можна ставити казан, піднос, в даному випадку стартер. Вона має такі ще гачки, для того, щоб повісити сюди якусь кочергу, савок там, чи що вам буде потрібно. Зліва направо йдемо. Пічка до казана. Має отаке от регулювання тяги. Така шиберна заслонка. Це у нас е, дверка для підкидування дров під час використання, коли у вас тут зайнято стоїть казан і немає змоги відкрити. Сюди стає казан дванадцятилітровий або десятилітровий, але ну, сорок сантиметрів, сорок сантиметрів діаметром. Тут триста дев'яносто п'ять міліметрів діаметр, завужений для того, щоб казан трошечки вище стояв, бо якщо він буде повністю сідати, то оці вуха у нього, ну ручки, вони от упруться і незручно буде його піднімати. А от при такому діаметрі вони так трохи зазорчик є, і це зручно. Вони всередині мають, у нас ще такі є упори для сітки. Сюди можна поставити також сітку гриль і користуватися нею. Це дуже зручно, камера закривається, тобто теж можна щось там на сітки готувати. Пічка для казана працює наступним чином. Тут у вас казан, тут я розповів. Ми перекриваємо оцю заслонку, закрита, цим самим відсікаємо цю камеру і перекриваємо заслонку внутрішню. Зараз у нас пічка до казана працює напряму в димохід. Лише лишається оця заслонка, якою ви регулюєте тягу. Ну і плюс е- шибір внизу на подачу. Все, ми користуємося цією е- пічкою до казана, готуємо страви в казані. Питань, я думаю, ніяких до цього немає. От ви придбали оце все, користуєтеся цією пічкою. Один варіант. Другий варіант.
Ця заслонка лишається перекритою відносно топки. Ми відкриваємо верхню заслонку. Ця заслонка відкрита. Зараз ми можемо сюди закласти дрова або на стартері приготувати вугілля, засипати сюди. І користуючись, сюди заложили этот, користуючись оцією заслонкою на подачу повітря, тобто там у нас є от такий от колосник, він із двох половинок состоїть, тобто для того, щоб вичищати, ну туди все одно щось буде там попадати в будь-якому випадку. Е, у нас ця частина працює на димохід, знову ж таки регулювання тяги, кришку закрили, термометр, хочете на сітці готуєте, хочете шампури поставили сюди, користуєтесь, як вам зручно, так і готуєте. Хтось любить на шампурах, хтось любить на сітці. Також, мені здається, до цього питань не має бути. Шикарний гриль, шістдесят сантиметрів в стандарті, або сімсот п'ятдесят вот такий, або там до метру, якщо вам потрібно буде, зробимо. До метру трубу. Тут от тринадцять шампурів, на стандартному одинадцять. Користуєтесь, гриль. Шампури ззаді, тут от закрито так. Тобто шампури сплошних отворів тут позаду немає. І третій варіант. Варіант використання цього апарату як смокеру. Тут у вас все закрито. Ми відкриваємо перехід між цією пічкою і цією камерою. Так от воно все у нас працює. Перехід, ця заслонка, до речі, двохпозиційна. Тобто в одному випадку вона е, працює отак. Перекриваючи отак, вона відсікає димохід і уже прохід диму можливий тільки через цю камеру. Тобто вона буде заходити сюди, тут гріть і видаляти уже через цей димохід. Вона працювати буде повністю в режимі смокеру. Тобто гаряче копчення, тут ви топите дрова, тут у вас горить температура, гріється оця нижня плита, буде грітися, сюди йде гарячі гази заходять, гарячий дим, і тут у вас проходить процес копчення. При цьому заслонка ця має бути закрита для того, щоб не було підсосу воздуха звідти. Все, ви дивитесь температуру, готуєте, у вас смокер. Виглядає він отак от. Фон не дивіться, у нас не дуже, але ми тут на базі такого кооперативу, тому у нас так. Але в будь-якому випадку, да, в будь-якому випадку смокер, хочете печка для казана, хочете гриль, хочете смокер. Хочете, можете спробувати користуватися всім цим одночасно.
Замовники так наші і роблять. Тут готують на грілі, тут у них шашлики готуються. Все відкрито, там відкрито. Тут у них готується плов чи шурпа. І ви одночасно на двох етіх, да, це не смокер в такому випадку, коли у вас все пооткрито, але це трансформер, котрий може виконати одразу декілька задач або паралельно, або ну, там уже як вам, як ви придумаєте. Але повнофункціональний апарат працює добре, тому ніяких питань до нього у замовників не було. Тому звертайтеся, кому цікавить. Вони у нас завжди в наявності, у нас чи в магазині на Слобожанському проспекті, місто Дніпро, сайт наш Tzar крапка ua, але я контакти лишу тут під відео. Звертайтесь, замовляйте, будемо раді з вами співпрацювати. Все, всього доброго, до побачення.